Еф пі ві-дрон на стероїдах «Королева шершнів» доставляє та скидає на російські бліндажі заряд у шість кілограм вибухівки, який вивертає колоди.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Виробник Б П Л А повідомив, що вже передав першу партію цих великих коптерів для бойових тестів професіоналам із ударного підрозділу «Булава» президентської бригади. Тести пройдено успішно. На відео ці королеви вивертають накати бліндажів. Зараз ми переходимо на етап масштабування. Виробник хоче, щоб таких королев було тисячі по всьому фронту. Новий дрон зроблений максимально дешевим у виробництві, оскільки серед його компонентів уже дуже багато вітчизняних деталей та електроніки.
Наступ Збройних сил Російської Федерації на Харківщині. Угрупування «Північ», яке розкинулось в трьох сусідніх російських областях і налічує трохи більше ніж п'ятдесят тисяч військових, розпочало наступ на Харківщину, залучивши для цього близько двадцяти тисяч осіб і додаткові резерви. За п'ять днів наступу їм вдалося перейти кордон та заглибитись на територію України на два-чотири кілометри. Наступ спрямований на два напрямки – село Липці, що за шістнадцять кілометрів від Харкова, а також місто Вовчанськ, яке прикриває вихід на лівий берег річки Сіверський Донець. У районі Липців ворог зумів захопити сім сіл і розширити плацдарм до тринадцяти кілометрів уздовж кордону. Біля Вовчанська вони окупували три села та підійшли до північних околиць міста, де зараз точаться вуличні бої. Очевидно, що наявні ресурси не дозволяють росіянам наступати на Харків, однак це і не є їхньою метою. Вони хочуть максимально наблизитися до міста, щоб збільшити власні можливості терористичного знищення Харкова за допомогою артилерії та ер ес зе ве. Окрім того, вороги хочуть відсунути резерви зе ес у із Донеччини, що й наразі частково вдалося. Адже тут розпочала роботу третя штурмова бригада, яка не звикла відсиджуватись в обороні. Водночас окупація Вовчанська не має жодного стратегічного значення, крім інформаційного. За п'ять днів стало очевидно, що зе ес у зуміло втримати оборону, а темпи наступу окупантів суттєво впали. Натомість усі помітили, наскільки сильно зросли втрати росіян. В один день наші воїни встановили абсолютний рекорд знищення рашистів – тисяча сімсот солдатів, що вдвічі більше, ніж зазвичай. У травні щоденні темпи зниження окупантів перевищили темпи їхньої мобілізації, а це є дуже доброю тенденцією.
Віктор Бобиренко далі з нами, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Радий бачити пана Віктора.
Доброго здоров'я, взаємно радий бачити.
Ситуація на Сумщині. Буданов, очільник ГУРу, трішки зворохобив українців і сумчан так точно цими заявами про можливий наступ. Але зараз бачимо, що ситуація поки спокійна. От що зараз відбувається в прикордонні, що відбувається в містах, наближених до кордону? Яка ситуація?
В Сумській області двадцять громад, які перебувають під постійним вогневим враженням противника. Фактично п'ятсот сорок кілометрів кордону – це і є лінія фронту. Раніше вважали, і там ще рік тому, наприклад, я говорив, що це лінія фронту низької інтенсивності, тому що переходили ДРГшки туди-сюди, іноді прилітало. В основному вони тренували свої мінні підрозділи, ті, які б'ють там на п'ять-сім кілометрів. Ну, ствольна артилерія, але вони там одна батарея умовно кочувала. Е- і сьогодні одну, одну громаду обстріляють, завтра іншу, післязавтра третю. То зараз фактично вони тренують своїх льотчиків е- каби пускати. Мало того, вони е, опрацьовують каби, ну, е, приміряють їм різні ці крильця, які допомагають їм планувати, да? Е, тобто технічні випробування роблять. І випробовують і льотчиків тренують, і випробовують технічно каби. І вже пів, півтора тонні у нас падали на Писарівську громаду, е, в тому числі. От, і е, у нас, ну, скажімо так, в Великописарівській, в Білопільській, в Ворожбянській, в Серединобудській, в оцих чотирьох громадах вибито до е, половини і більше е, житлового фонду. Тобто хати в людей стоять без вікон, без дверей. Е, е, ну, така ситуація. Е, люди е, дуже часто трошечки, скажімо так, е, панікують, да? Але по-різному і різні люди. В основному, ну, от якщо брати Суми, Суми, ну, два-три рази в тиждень щось прилітає в Суми. От, то, наприклад, люди, у яких є діти дошкільного віку і шкільного віку, ну, які діти з дітьми, то, як мені говорять знайомі, ну, от щось там двадцять п'ятого зараз буде шабаш, навчальний рік закінчиться, і там ми повеземо, там ті знайомі кажуть, ми в Ромни до бабусі там на все літо, ми там і ще далі, в кого там можливість є, там Вінниця, Хмельницький, в кого де тільки є родичі, відвозять людей туди на все літо близьким, далеким родичам. Стосовно старих дітей, то тих навпаки із районів, ну, фактичних бойових дій, от в двадцятикілометровій зоні ті громади, які перебувають, людей не виженеш. І навіть якщо вони виїхали, зараз повернулися, щоб обсадитися, то що картошку ж ніхто не відміняв сажати. От, то люди якби повертаються. З п'ятикілометрової зони майже з усіх населених пунктів, навіть десь, де, де їм десь силоміць вивозять дітей. З десятикілометрової зони обласна військова адміністрація е, рекомендує всім виїжджати, всім. Допомагають волонтери, допомагає поліція, допомагають міжнародні організації. От я чому знаю ситуацію, я з однією з міжнародних організацій співпрацюємо, ми, ми Комплекти для постраждалих домогосподарств завозимо, щоб брезентом, е, е, дошками забити вікна і могли люди покинути своє обійстя, поїхати. Е, по-різному дуже, десь шкільними автобусами, до речі, вивозять людей, ну всім чим можна. Тут я скажу, що дуже спрацьовує місцеве самоврядування, вони молодці, в, в, в співпраці з поліцією, з військовими, з ем ен есом працюють дуже добре. Ну, не всі однаково, але є такі, яким можна було би ставити і пам'ятники. Теоретично наступ можливий, але поки що у противника е, недостатньо сил для того, щоб вони в Вовчанськ не можуть просунутися, щоб ще відкривати тут умовно ще один фронт десь. Е, знову ж п'ятсот сорок кілометрів кордону, де на Сумщині наступатимуть? Північніше Сейму чи південніше? Це два оперативних різних напрямка. Я думаю, що скоріш за все там десь будуть з Грайворона в район там Писарівки прориватися, тому що у них там оперативно можливості краще. Але, ну, тому що якщо з Суджі через Юнаковку на Суми, тут ліси та болота, тут ніде наступати. Тут, ну, легко їх просто взяти їхню техніку, побити з засад та й все. От, я думаю, що і наші росіяни це знають, це я секрет Полішинеля зараз розказую.
Вікторе, я б
Стосовно е, військових споруд, то вони будуються, і це видно, ну от я їду, і це ж по дорогам видно, я ж е, не можу ж мимо дорог не їхати. Я не знаю, не буду там військові таємниці розказувати, але е, будівництво йде і кругом, і зуби дракона, і там, е, ну, кругом-кругом. Ворог, е, причому, вже ганяється і за цими бульдозерами, за екскаваторами, за цим всім. Е, я сподіваюся, що з військово-інженерної точки зору, що там все нормально. От, е, не знаю, який відкат, тому що по Харківській області у нас є новини, що і фірми одноденки там працюють, і той, але принаймні якісь гроші освоюються, якийсь результат, результативність є. Ще раз кажу, десь щось треба і говорити владі, що вона робить правильно, але в плані комунікації вони не допрацьовують страшне. Я би от кому подякував, це органам місцевого самоврядування, це місцевим оцим головам невеличких громад, старостам, які там приїжджаєш, і вони в п'ятикілометровій зоні хліб возять, там ці комплекти возять, людей вивозять. Ну, просто люба дорога посмотреть. Я вам, я вам чесно кажу.